Традиційно 19 грудня за юліанським календарем в Україні відзначають День Святого Миколая. Особливо його чекають діти, яким у цей день прийнято дарити солодощі та подарунки. Із самого ранку у Сумах поблизу Свято-Воскресенського кафедрального собору доноситься молитва. Сам храм вщент заповнений людьми. Віряни прийшли на святковий молебень, аби вшанувати пам'ять Святого Миколая та попросити у нього здоров'я для себе і витримки для Збройних сил України.
Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Причасники перед чашею називайте ваше ім'я. Першими причащаються діти. Причащається дитя Боже. Ану, молодець, ану. Молодець. Причащається раб Божий Серафим. Причащається дитя Боже. Як ану. Причащається дитя Боже. Ану, Христинка. Ану, відкривайте ротик, так, чудово. Причащається раба Божа Юлія на відпущення гріхів життя вічне. Амінь.
День Святого Миколая є невід'ємною частиною української культури та історії. У цей день шануються прояви турботи про нужденних.
Дорогі брати і сестри в Христі, сьогодні у цей величний день, коли наш народ вшановує любимого святого, святого чудотворця Миколая із Мир Лікійських, я хочу також приєднатися від духовенства і віруючих Сумської єпархії і привітати вас всіх з цим прекрасним святом, яке вже навіть стало народним звичаєм. Бо у Бога ми всі діти, і всі чекаємо, що Святий Миколай завжди буде з нами і завжди нас буде підтримувати і давати нам гарні подаруночки. Я сьогодні також хочу привітати наших дорогих захисників, які в тяжких умовах природних сьогодні холод на вулиці, а вони стоять заради нас, заради життя нашого народу. Ми низько кланяємося їм, молимося щоденно у великих молитвах за них. І вітаю волонтерів, медиків, комунальників, всіх, хто сьогодні працює для своєї країни.
Бо це є признак, що з нами Бог, що ми йдемо тим шляхом, який показав нам Господь і Святий Миколай. Амінь.
Святий Миколай – чудотворець, заступник бідних, захисник дітей, а також покровитель мандрівників. Його вважають найближчим до Бога святим, своєрідним посередником між Всевишнім і людьми. Тож для християн це одне із найшанованіших свят.
В нашій сім'ї зберігаються українські традиції. Ми святкуємо Трійцю, Різдво, Миколая. Всі-всі-всі ці свята. Дуже чекали на прихід Миколая, слухалися. І навіть вчора прийшли на вечірню службу ще раз перестрахуватися і попрохати, щоб прийшов Миколай. Так?
Що тобі святий Миколай приніс? Який подаруночок?
Для творчості термомозаїка.
Мозаїка, кіндери, мандарини, пістолет.
Але більш за все ми просимо перемоги Україні. Найбільше просимо допомоги ЗСУ, перемоги нашій славній Україні.
Зазвичай ми ходимо в церкву та гуляємо по городу. Мені подарував два кіндер-сюрпризи та іграшковий пістолет.
Печемо різдвяні пряники. Ось Кристина вірить, що прийде <laughs> Святий Миколай, положить під подушку подарунок. Ну, а цей рік він особливий, ми всі чекаємо на перемогу. Дуже-дуже.
Чи положив тобі сьогодні Миколайчик щось під подушку?
Положив. Положив.
Положив? А що положив, розкажи. А що це таке?
Ігру.
Чудів.
А.
І багато солодощів, так?
Це більш сімейне свято, а на даний час, як от такий час тяжкий, ну, я бажаю, щоб тільки Святий Миколай дійсно, щоб допоміг він як миру, перемоги. Ну і щоб головне, щоб родина була щаслива, всі були, щоб діти були здорові, щасливі.
Миколай був реальною людиною, яку за благородні вчинки і праведне життя нарекли святим.
Святий Миколай народився на території сучасної Туреччини, це теперішній регіон Анталії. Він народився близько 270 року в дуже заможній сім'ї. Його рід був одним із найбагатших тогочасних родів тієї землі. І був єдиним вимоленим у Бога дитиною, єдиним сином. І після смерті батьків, після пошесті епідемії, він, продавши все майно їхнє, допомагав поступово тим, хто потребував фінансової якоїсь або такої якоїсь підтримки. Не боявся навіть при гоніннях підтримувати християн, захищати їх. І навіть після 313 року, коли імператор Костянтин легалізував, скажімо так, християнство на державному Римі, у Римській імперії, він продовжив своє служіння як і церкві, так само і людям. Помер 6 грудня і був похований у місті Мирі.
Але, звичайно, що він завжди залишається все ж таки особливо шанованим як і на православному сході, так і на католицькому заході.
У святковій передноворічній атмосфері сум'яни спілкувалися із священниками, дарували один одному подарунки та співали пісні. Привітати мешканців до Свято-Воскресенського кафедрального собору прийшли й сумські пластуни, які принесли вогонь Віфлеємської зірки. Вогонь, що символізує мир, любов та добро, а також об'єднує всіх українців, пластуни передали містянам.
Ми хочемо донести, щоб люди пам'ятали, що в світі є добро, щоб бували добрішими якомога частіше, щоб любили один одного. Цьогоріч гасло нашої акції «Разом боремо темряву». Ну, виключається світло, але цей вогонь допомагає нам, ну, тримати свій бойовий дух, триматися в гарному настрої і передавати цей гарний настрій іншим людям.
Це як любов. Ми її розповсюджуємо як до наших батьків, до наших рідних, то просто одних отак от. І він вогонь, він теплий такий.
Я хочу показати, що Вифлеємський вогонь, він, якщо будемо передавати Вифлеємський вогонь, то настане мир в Україні, ну, і не буде цієї смерті, розрухи.
Тож нехай у цей особливий день усі ваші бажання неодмінно здійсняться, а у душі завжди буде місце для добра та чуда.